Ти точно пам'ятаєш цю гру. Раніше вона вражала своєю графікою і анімацією. Що й казати, вона вражає навіть зараз, після стількох років. До вашої уваги Hercules на PlayStation один. Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу ми згадаємо справжню перлину на PlayStation.
О, клас! Персіваль, це ж Hercules! Як я багато у неї грала у дитинстві. Навіть уяви собі, я її пройшла, не дивлячись на те, що у мене лапки.
Так, гра офігенна. Я теж проходив її багато разів і дуже її люблю. І от зараз вирішив перепройти її, щоб освіжити в пам'яті і переконати, чи справді вона була такою класною, чи все ж перевірку часом вона не пройшла.
Та ти що? Та вона досі грається класно, і графіка досі крута, правда?
Частково так, графіка справді класна. Це можна пояснити тим, що вона намальована у два де, і такі речі добре зберігаються часом. До того ж, багато речей у грі намальовано художниками Disney, і що круто, у грі використані деталі, які не увійшли у мультфільм. Тобто гра буквально розширює враження від мультику, і тоді це було офігезно. Гра вийшла одночасно з мультфільмом у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і, по суті, була створена як швидкий супутний продукт до мультфільму, але вийшла неочікувано якісною, стильна, жива, з крутими ефектами і великим запасом гумору.
Ну давай, не тягни резину, розказуй вже про саму гру. Я хочу розчинитись у ностальгії. Якщо ви теж, дорогі глядачі, то поставте, будь ласка, лайк під цим відео і напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте цю гру. Для каналу це велика підтримка, ну і нам цікаво почитати ваші спогади.
Отже, гра починається з тренувального майданчика Філа, де Hercules опановує навички бою на мечах. На рівні треба проходити перешкоди, шукати секрети, і, до речі, ось один із них.
Що? Скільки я грала у гру, ніколи не знала, що цю скелю можна зламати.
Так, у грі дуже багато секретів, які цікаво досліджувати. Наприклад, на кожному рівні треба знайти літери, щоб зібрати слово Hercules, а також чотири античні вази. Вони особливо цінні, бо, як ти пам'ятаєш, щоб зберегти прогрес на PlayStation один, треба було мати спеціальну memory card. Але навіть якщо вона в тебе була, то зазвичай на ній було п'ятнадцять слотів.
Ну, були й більшого об'єму, але то вже зовсім для багатих.
Що я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Так от, через обмеження слотів не завжди вистачало місця, бо в тебе ж були інші ігри, прогрес яких теж зберігався. І от тут ці античні вази – це справжнє спасіння, бо зібравши їх всі, ти отримаєш спеціальний пароль рівня, і тому зберігатись було не обов'язково.
Ага, єдина деталь.
Ти спершу знайди всі секрети на рівні. Це було не так вже і просто.
Так, ти права, але як бачиш, гра була така красива і суперово анімована, що перепроходити рівні було в задоволення. Після тренувального майданчику ми опинялися у лісі, де була прикольна особливість. Гра мала, так би мовити, різні шари, і ти ходиш не лише вліво і вправо, а ще й вперед, у глибину рівня. Це додавало простору та інтерактивності. А от наступний рівень взагалі біг з полосою перешкод, де немає можливості зупинитись, і це було дуже динамічно. Ухилятись тут було майже неможливо. Тому в цілому головне було добігти до фінішу, не втративши все життя. Але все одно виглядає це класно, хоч графічно не так вражаюче, як звичайні рівні. Після фінішу ми опиняємося у лісі кентаврів, де вже відчувається, що гра стала значно складніше, і тут треба бути обережнішим. Проте, як зазвичай, тут є три рівні складності, але якщо будеш грати на легкому, то кілька останніх рівнів взагалі не побачиш, тому не факт, що зараз гру можна пройти з першого разу. Рівень дуже красивий і атмосферний, особливо мені подобаються водоспади. Дякувати Богу, тут немає дерев'яних колод, як у Lion King. В кінці рівня у нас перший бос – бій з кентавром, який докучає мех. І блін, якщо не знати, як його перемогти, тут можна ненадовго застрягти.
Тю, та що тут складного? Я якраз пам'ятаю, стрибай на нього і бий кулаками. Кілька таких спроб і перемога. Ох, анімація тут справді суперкласна.
Ну а після цього рівня починається мій улюблений рівень у всій грі – Велика Оливка. Це такий прикол з аналогією Нью-Йорком.
А до чого тут Нью-Йорк?
Ну, Нью-Йорк називають жартома Велике Яблуко, а тут Фіви назвали Велика Оливка. Хай там як, мені дуже подобається цей рівень. Місто неймовірно живе, місцеві мешканці бігають зі своїми проблемами. Жіночка несе розбиту вазу і намагається її не впустити, люди скачуть на колісницях, а цей екзибіціоніст чого лише варто. Атмосфера тут на десять з десяти. А ще тут є міні-боси, типу цього мінотавра чи гарпій, що крадуть людей, а ще скелети. Коротше, цей рівень просто вау, а враховуючи, що це все на PlayStation один, це просто неймовірно класно. Ну і звісно, тут багато секретів, тому точно є чим зайнятись. А далі буде ще крутіше.
Лернейська гідра?
Лернейська гідра. Це точно гра на PlayStation один. Тут справжнє три де, і атмосфера, і графіка, і геймплей. Це просто космос якийсь. Не дивно, що ми обожнювали цю гру. Рубаєш їй голови, а їх стає більше і більше, і на екрані це виглядає просто дуже класно. Але щоб не розслаблятись, надовго наступний рівень ще один бос – Медуза Горгона.
А я її в мультику не пам'ятаю щось.
Це саме те, що я казав на початку відео. У грі є те, що не влізло у хронометраж мультфільму. Тут буквально ми змагаємося з монстрами, яких лише на секунду показали в мультику. Гарпі, про яких я згадав, Мінотавр, а зараз Медуза. Шкода, що інших не було, але все одно класно. Далі у нас рівень, де ми знову біжимо. Цього разу до Титана Циклопа, і як ви розумієте, це вже майже фінал гри. І це, напевно, її найбільший недолік.
Вона така коротка?
Так, на жаль, гра не дуже велика, хоча не сумуй, це не останній рівень. Після цього епічного забігу по місту наступний рівень у небі, де ми летимо на нашому Пегасі і б'ємось по черзі з усіма титанами, які були у мультфільмі. Тут буде і вітер, і льот, і вогонь, і в кінці рятуємо Зевса. І от тут гра закінчиться, якщо обрали легкий рівень складності. А якщо не побоялись і грали одразу на харді, то далі на вас чекає шлях до Аїду. Знову рівень, де ми біжимо через перешкоди, але тут прямо дуже атмосферно, і рівень теж класний. Взагалі, як ти бачиш, гра дуже динамічна і не дає засумувати ні на секунду. Ну і в кінці вже буде бій з самим Аїдом. І тут треба прям показати, наскільки гарно ти навчився грати за все проходження. Бій непростий, тому треба бути уважним, ухилятись від його атак і використовувати павер-апи, які випадають на рівні. Гру в цілому можна пройти за годину-дві, але задоволення від неї отримуєш величезне. Так, вона коротка, але залишає після себе приємний післясмак, і одразу хочеться передивитись мультфільм, що я, напевне, зараз і зроблю. Дякую, що додивились до самого кінця, і дякую за кожен ваш лайк і коментар під цим відео. Це справді дуже допомагає каналу. У нас ще є Patreon, де ви можете підтримати канал, якщо у вас є таке бажання і можливість. Ім'я кожного патрона у нас на цій дошці. Так, їх небагато, але це чудові люди, яким ми дуже вдячні. Ось така гра про Hercules. Але знаєш, Бася, що цікаво? Про нього на PlayStation була ще одна гра.
Тобто Hercules два є продовження?
Аж ніяк, це взагалі не Disney. Але повір, та гра про античного героя навіть краще і цікавіше, і точно значно довше. Якщо це відео збере сто лайків, я обов'язково розкажу про неї також. А поки що всім дякую за увагу і побачимось зовсім скоро. З вами був Персіваль і Бастет. Грайте в хороші ігри і не забувайте, з чого все починалось. Всім па-па!